Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. У цьому відео я розповім вам про рідкісне астрономічне явище – Великий парад планет, який відбудеться двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, та поділюся практичними порадами, як використати його енергію для здійснення своїх мрій. У темряві зимової ночі, коли зорі мерехтять особливо яскраво, а місяць щедро сипле сріблом на засніжену землю, небесна сфера готується до вистави надзвичайної краси та величі. Зовсім скоро, вже двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, шість планет Сонячної системи, а саме Нептун, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн та Уран, зберуться в тісному космічному танці, утворивши рідкісне явище, відоме як парад планет. Ця небесна подія, оповита магією та таємничістю, здавна привертала увагу людства. Вважалося, що парад планет несе в собі особливу енергетику, здатну впливати на долі людей та хід історії. Мудреці та астрологи вивчали рух небесних тіл, намагаючись розгадати їхні послання та передбачити майбутнє. І ось, у переддень цього знаменного дня, коли шість світил зійдуться в єдиному ритмі, серця сповнюються трепетом та передчуттям. Цей небесний вальс обіцяє пробудження потужних енергій, здатних вплинути на наше життя, відкрити нові горизонти та направити на шлях до здійснення мрій. Він несе в собі потенціал для глибоких трансформацій та духовного зростання, якщо ми відкриємося його магії та використаємо цю енергію на своє благо. Взагалі, існує кілька видів парадів планет, і вони відбуваються з різною частотою. Міні-парад планет – це три планети, відбувається кілька разів на рік. Малий парад планет – це чотири планети, відбувається раз на рік. Великий парад планет – п'ять-шість планет, відбувається раз на вісімнадцять-двадцять років. Повний парад планет – всі вісім планет Сонячної системи, відбувається дуже рідко, приблизно раз на сто сімдесят років. Тож, парад планет, який відбудеться двадцять першого січня, не буде повним, але він буде великим, з участю шести планет.
Такі великі паради планет, п'ять-шість планет, відбуваються приблизно раз на вісімнадцять-двадцять років, тому вважаю, що це варто уваги. Кожна з шести планет має свій вплив. Нептун, містичний володар глибин, проявиться своєю загадковою синьо-зеленою аурою. Він символізує інтуїції, мрії та духовність, закликаючи нас зануритися у глибини власної душі, відкрити приховані істини та довіритися своїм внутрішнім відчуттям. Його енергія спонукає до творчості, фантазії та пошуку гармонії з собою та світом. Наприклад, це чудовий час, щоб почати вести щоденник сновидінь, зайнятися живописом, музикою чи поезією. Медитація та духовні практики в цей час будуть особливо ефективними. Нептун нагадує, що у тиші і спокої ми можемо знайти відповіді на найважливіші запитання. Венера, прекрасна богиня кохання, засяє яскравим діамантом на тлі темного неба. Вона принесе в наше життя гармонію, красу та чуттєвість, наповнюючи серця любов'ю, ніжністю та прагненням до гармонійних стосунків. Це сприятливий час для побачень, романтичних вечорів та зміцнення існуючих стосунків. Самотні люди можуть зустріти своє кохання. Також добре приділити увагу своїй зовнішності, оновити гардероб або зайнятися творчістю, пов'язаною з красою. Марс, вогненний бог війни, запалить небо червоним полум'ям. Він символізує енергію, силу та мужність, надихаючи на досягнення цілей, подолання перешкод та прояв рішучості. Це ідеальний час для початку нових проєктів, активних дій та рішучих кроків. Заняття спортом, фізична активність та будь-які починання, що потребують сміливості та наполегливості, будуть особливо успішними. Використайте енергію Марса, щоб втілити свої амбітні плани в життя. Юпітер, могутній володар богів, засяє величним золотом. Він принесе в наше життя мудрість, достаток та успіх, відкриваючи шлях до процвітання, розширення горизонтів та духовного зростання. Це сприятливий період для навчання, подорожей, розширення світогляду та реалізації масштабних проєктів. Можливе кар'єрне зростання, фінансовий успіх та вдалі інвестиції. Використовуйте енергію Юпітера для особистісного та професійного розвитку.
Сатурн, хранитель часу та карми, сяятиме спокійним жовтим світлом. Він нагадає нам про важливість дисципліни, терпіння та відповідальності, допомагаючи зробити правильний вибір та взяти на себе відповідальність за своє життя. Це час для планування, постановки довгострокових цілей та наведення ладу у всіх сферах життя. Сприятливо завершувати розпочаті справи, віддавати борги та виконувати взяті на себе зобов'язання. Дисципліна та самоконтроль допоможуть вам досягнути стабільності та закласти фундамент для майбутнього успіху. Уран, планета змін та інновацій, завершить цей небесний танок своєю таємничою блакитною аурою. Він принесе в наше життя нові ідеї, несподівані можливості та прогрес, спонукаючи до творчості, нестандартного мислення та сміливих рішень. Це чудовий час для всього нового та незвичайного. Будьте відкриті до змін, експериментуйте, впроваджуйте інноваційні ідеї. Можливі несподівані повороти долі, які відкриють перед вами нові перспективи. Дозвольте собі вийти за рамки звичного та зробити крок назустріч майбутньому. Українці також зможуть спостерігати це незвичайне явище – парад планет. Він відбудеться двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Найкраще його спостерігати ввечері, відразу після заходу сонця, низько над горизонтом на заході. Для спостереження потрібно обрати місце з відкритим горизонтом та мінімальним світловим забрудненням. Венера, Марс, Юпітер і Сатурн будуть видні неозброєним оком, а для спостереження Нептуна та Урана знадобиться потужний бінокль або телескоп. Цей парад планет – унікальна можливість звернутися до Всесвіту з проханням про допомогу у здійсненні мрій та бажань. Ось декілька практик, які можуть вам в цьому допомогти. В день параду планет або в найближчі дні знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, закрийте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Уявіть собі, як ви досягаєте своєї мрії. Відчуйте радість та задоволення від її здійснення. Чим яскравіше ви зможете візуалізувати свою мрію, тим більше шансів на її втілення в реальність. Використовуйте енергію кожної планети для конкретних цілей. Нептун для інтуїції, натхнення та духовного пошуку.
Венера для любові та гармонії. Марс для сили та рішучості. Юпітер для успіху та достатку. Сатурн для дисципліни та структури. Уран для інновацій та змін. Сформулюйте свої бажання. Запишіть свої бажання на папері. Формулюйте їх чітко, конкретно та в теперішньому часі, ніби вони вже здійснилися. Наприклад, замість «Я хочу мати власний дім» напишіть «Я маю власний дім». Після цього спаліть папірець з бажанням та віддайте вітру, таким чином відпускаючи свої мрії у Всесвіт. До речі, друзі, я так робила. Мене цей ритуал наблизив до цілі. Створіть карту бажань. Візьміть великий аркуш паперу і наклейте на нього картинки, які символізують ваші мрії та бажання. Розмістіть карту бажань на видному місці, щоб вона постійно нагадувала вам про ваші цілі та надихала на їх досягнення. І так, до речі, я також маю карту бажань. Щоб максимально ефективно використати енергію параду планет, важливо підготуватися до цього дня енергетично. Перед парадом планет важливо очистити свій енергетичний простір від негативу. Прийміть ванну з сіллю, запаліть свічки, проведіть медитацію на очищення або інші практики, які вам близькі. З'єднайтеся з енергією Землі, щоб стабілізувати свій стан та підготуватися до прийняття потужного енергетичного потоку. Прогуляйтеся босоніж по землі, обійміть дерево, потримайте в руках камені. А взагалі чудово мати камінь, що буде вас енергетично підживлювати. Чи хотіли б ви побачити відео про камені та їх властивості? Напишіть в коментарях, чи варто зробити таке відео. Будьте відкриті до нових можливостей та змін, які може принести парад планет. Довіртеся Всесвіту та дозвольте йому вести вас. Висловлюйте вдячність за все, що у вас є, і за ті благословення, які ви отримуєте. Вдячність підсилює позитивну енергію та притягує достаток. Парад планет – це не лише красиве видовище, а й можливість відчути зв'язок з космосом та його енергіями. В цей час варто приділити увагу своєму внутрішньому світу, медитаціям, молитвам та іншим духовним практикам. Парад планет нагадує нам про те, що ми є частиною великого Всесвіту і наші долі тісно пов'язані з рухом небесних тіл.
Це час для осмислення свого життя, постановки нових цілей та руху вперед на шляху до самопізнання та гармонії. Нехай парад планет стане для вас часом натхнення, оновлення та духовного зростання. Використайте цю потужну енергію для здійснення своїх мрій та створення щасливого майбутнього. Вам сподобалося це відео? Тоді не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві та корисні відео, та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові публікації. Поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж могли підготуватися до цього неймовірного явища – параду планет. А які техніки плануєте використовувати ви? Або, можливо, ви вже маєте досвід взаємодії з енергіями планет? Напишіть про це у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку та почитати ваші історії. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео.